Слава Ісусу Христу! А тепер поговоримо про любов інтимну. Любов інтимна є святою, і вона важлива і є животворящою між чоловіком і жінкою у шлюбі, які є спорідненими душами. Любов інтимна – це люблячість інтимна у виді, це любов у виді інтиму. До Ісуса Христа любов інтимна проявила жінка, яка виляла миро на його ноги, і яка жінка ще помила слізьми ноги Ісусу і їх витирала волоссям. Так і ви можете, подружжя у шлюбі, які є спорідненими душами, проявляти любов інтимну до одне одного люблячістю, ніжністю, ласкавістю, глибокою прихильністю. Глибока прихильність є любов'ю, як і люблячість, ласкавість, ніжність, лагідність і жвавості, бо любов жвава, і в радості, бо, бо любов радісна, і любов інтимна робить щасливими. Амінь.